Величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Як бачимо, Марія величає Господа. Величати Господа, що означає? Це означає пізнати Бога, це означає пізнати Його силу, пізнати Його святість, пізнати Його любов. І від цього пізнання наше серце наповняється величанням, наше серце наповняється вдячністю. Тоді ми розуміємо, наскільки ми маємо доброго нашого небесного Татуся і також небесну неньку, наскільки вони добрі до нас. Марія величає Господа. Певно, можна сказати, ну так, Марії з'явився ангел, сам ангел з'явився, то напевно, що вона мала би величати Бога і ангела так само. Але давайте задумаємося, чи в нашому житті ми зустрічали ангела чи ні. Бо знаємо, що ангел може приходити і в тілі також, і допомагати. Напевно, кожен з вас мав цей випадок. Поділюся своїм випадком. Десь було півроку тому. Не було в мене настрою, щось таке був пригнічений, не знаходив собі місця, сів в машину, думаю, їду міняти масло. Поїхав, поміняв масло, думаю, так, чого ще вчепитися? Треба ще помити машину. Мию машину. І знову думки різні лізуть в голову, такий пригнічений, стою. І підходить до мене жінка, я її взагалі не знаю. І каже до мене: God loves you, Бог тебе любить. Розвернулася і пішла. То для мене був як грім з ясного неба. Бог тебе любить. Ромко, ти своїми тут думками себе накручуєш, що там то не так, то не так, щось там переживаєш, що собі думаєш, та Бог тебе любить, що ти себе накручуєш, та наскільки Бог тебе любить, подумай про то, віддай то Богу, і Бог подбає. І то так було, як грім серед ясного неба. Кажу: Господи, дякую тобі за твою любов. Все, я віддаю в твої руки. Я знаю, що ти мене любиш, я знаю, що ти мені допоможеш. І Бог допоміг. Бачимо, навіть такий спосіб Бог любить нас. Він посилає людей. Я впевнений на сто відсотків, що кожен з нас мав такий випадок, коли хтось підходив, дарував чи посмішку. Бо деколи теж йдеш, засмучений, хтось до тебе усміхнеться, ти відразу, угу, люди сміються, а я ходжу сумний. А що, я не можу сміятися? А що, я не можу дарувати також радості всім? Також можу. Дуже є важливо дослухатися до слів Божих і величати Господа, тобто дякувати Богові за все. Бо насправді ми маємо за що подякувати Богові, за дар нашого життя, Маємо подякувати неї за те, що ми сьогодні тут зібралися перед стопами Пресвятої Богородиці, щоб до неї помолитися, щоб їй подякувати також за її материнську любов. Бо її материнська любов є ніжна, материнська любов є любляча. Вона розуміє кожного з нас. Навіть якщо ми маємо проблеми з нашими дітьми, вона прекрасно це розуміє, тому що вона стояла під хрестом. Вона бачила, як розпинали її сина. Вона бачила, як плювали йому в лице, як його зневажали. Однак вона не нарікала, вона не розчаровувалася. Вона знає навіть, що в ці важкі хвилини Бог є з нею, Господь, Небесний Тато. І бачимо, Марія, вона витерпіла до кінця, вона не зневірилася, і вона була нагороджена. А яка нагорода була? Це велика радість, Воскресіння Сина, що Син воскрес, що Христос воскрес. І ця радість не тільки її, але і наша радість. І зараз ми живемо у цьому світлі радості Воскресіння. Також і ми прославляємо Господа і радіймо, бо Христос воскрес. Будьмо як Марія, не нарікаймо, будьмо терплячими, довіряймо Богові, молімося. Молімося за своїх дітей, молімося за молодь, молімося за Україну, один за одного. Бо наша молитва має дуже велику силу. Бог любить дуже сильно нас, а особливо, коли ми молимося. Бо коли ми молимося, тоді ми є з Богом, ми перебуваємо в Його присутності, і ми відчуваємо ту силу молитви. Дехто може сказати, а я нічого не відчуваю. Все рівно молитися. Один юнак прийшов до священника і каже, все, отче, я до церкви не буду ходити. Каже, а чого не будеш ходити до церкви? Бо я нічого не відчуваю, ніякої радості, ніякої полегші, абсолютно нічого. Що воно мені дає, що я стою, мучуся, з ноги на ногу перегинаюся? Каже, добре, сину, а ти зроби те, що я тебе попрошу. Добре, зроблю. Візьми, каже, це сито, брудне, бачиш яке, йди до річки і принеси води. Той подивився на отця, думає, якийсь цікавий, але бере те сито, пішов до річки, зачерпнув води, прийшов, каже, ну де вода? Каже, ну, каже, витекла, нема. Каже, ну то що? Каже, нічого, йди ще раз зроби так. Той пішов ще раз, ще раз, ще раз. Потім каже до отця, каже, то може вже хватить, вже ходити туди і сюди. Каже, ну добре, каже, а ти щось замітив, щось сталося, щось змінилося?
Він каже, та ніби нічого не сталося, хіба що воду тільки загубив. Каже, а подивися добре на сито. Він подивився, каже, а сито стало чистим. Каже, так само і ти перебуваєш в церкві. Навіть ти думаєш, не відчуваєш нічого, думаєш, що твоя молитва не вислухана, але Бог діє. Бог очищає розум, Бог очищає серце, Бог дає добру думку, Бог дає свого духа, який провадить нас по житті. Отож, дякуємо Богові за все, бо ми маємо за що дякувати і величаємо Господа, як Марія. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!